Станція — це акумулятор і інвертор, іде все в одній коробці. Тому що багато, я так розумію, що не знають, що таке зарядна станція. Розказую вам. Дивіться, тут інвертор, акумулятор, все воно стоїть тут всередині. Тут у нас розетки 220, ми її включаємо. Кнопочку нажали. Тут у нас є екранчик, на якому показується ось це заряд батареї. Тут буде показуватись, скільки прибори споживають, які ви підключите. Тут показує, скільки годин залишиться, ну, заряду, наскільки ще годин залишиться. Тут у нас буде показуватися, скільки ватт вона споживає, коли заряджається, коли ви будете заряджати від мережі 220, і скільки годин їй треба зарядитися. Тобто користуватися нею дуже просто. От ви її включили, да? Далі ми нажимаємо кнопочку АЦ, ось у нас ось загорається ця розетка. Ось вона пищить, і ви можете сюди підключати уже свої якісь прибори. Котел, телевізор, холодильник, там світ, якщо ви хочете підключити. Просто як в звичайну розетку ви прибор вставляєте, так само ви вставляєте в неї. Вона у нас іде потужністю на 1000 Вт, постійно може видавати 1000 Вт і короткочасно може видавати 2 кВт. Тобто холодильник запускається, він бере орієнтовно десь до 1,5 кВт. Тобто він запустився, взяв 1,5 кВт, там доля секунди, і бере там далі вже там якихось 100 Вт, плюс-мінус. Акумулятор тут стоїть на 1330 Вт години. Тобто, якщо ми підключимо, наприклад, щоб легше рахувати, давайте 100 котла навісного газового, який бере у нас 150 Вт за годину. Тобто він може 1330 Вт, ділимо на 150, це у нас виходить орієнтовно десь 9, да? Десь орієнтовно 9 годин. Но котел же він включився, попрацював там 20 хвилин, виключився, 20 хвилин не включається. Тобто він за годину, відповідно, менше споживе енергії, чим 150 Вт. Відповідно, такої зарядної станції нам для котла вистачить, ну, мінімум 10 годин, тобто, а всіх навіть і 20 годин. 26 тисяч гривень, ось така зарядна станція. Рік дається гарантія, акумулятор літій залізофосфат, акумулятора вистачає на 3000 циклів розряду заряду без втрати своєї ємкості, тобто це орієнтовно десь 8 років, якщо ви будете кожен день її розряджати і заряджати. Тобто відправляємо по всій Україні, пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.